Вітаю, друзі! Сьогодні маємо 30 вересня. З вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп зробив таки свою гучну заяву, як то він і інформував ще вранці нас усіх. Він зустрічався із вищим керівництвом Збройних сил Сполучених Штатів Америки, сказав, що не можна його ображати, потрібно йому аплодувати, якщо йому хтось не сподобається, то він може легко звільнити будь-якого генерала. Ну і також очільник Пентагону сказав, що Америці треба готуватися до війни. І не лише ці заяви були зроблені сьогодні на цьому поважному зібранні. Давайте детально про все це говорити, також про зміну риторики у Європі. Європа також готується до війни. Підписуйтеся на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Новини справді дуже важливі. Це поки що заяви, але вони справді складні і потребують відповідної реакції. Отже, друзі, давайте тепер до суті. Розпочну із неприємної статистики. На превеликий жаль, війна триває і ця неприємна статистика кожного дня. Сьогодні вдень прилетіло по Дніпру. На цю хвилину відомо про 28 постраждалих, серед них 10-річний хлопчик і 17-річна дівчинка. На превеликий жаль, є один із загиблих. Прилетіли туди шахеди, били дуже сильно по центру міста, фактично. Зрозуміло, що інфраструктура виключно цивільна потрапила під удари, ні про які військові об'єкти мова не йде. Росія продовжує терористичну війну. Наші воїни, звісно, відповідають, але хотілося б, щоб відповідь була сильнішою. Про це говорив Дональд Трамп. Він казав, треба силою змусити Путіна знову сісти за стіл переговорів. Хоча він там ще не був. Але каже, от сила у нас є, і ми це зробимо. Ми ще про Трампа, звісно, поговоримо. А зараз, друзі, хотів би повідомити вам цікаву новину, яка вписується в канву сьогоднішньої діяльності диверсійної Головного управління розвідки на тимчасово окупованих Росією територіях і в тому числі на території Росії. Це не перший випадок, але дуже показовий. ГУР знищило підполковника Росгвардії і ще двох окупантів на території Росії. Успішна операція мала місце 27 вересня, була здійснена за підтримки руху визволення Кавказу. Трьох росгвардійців було знищено на території, друзі, держави-агресора, там, саме там, не на тимчасово окупованих навіть територіях, а поблизу населеного пункту Тамбукан Ставропольського краю. Це сталося завдяки вибухівці, яка була підкладена в автомобіль, вони рухалися на полігон, ці військові, ну і не доїхали туди, всі троє загинули. І так буде з кожним. Це дуже показовий момент, друзі. Сподіваємося, що вистачить сил у ГУРу робити такі операції більше, частіше, влучніше і масштабніше. Ну, хоча куди влучніше. Спецоперація була успішна. Ну, а тепер, друзі, конкретніше до ситуації у міжнародній політиці, оскільки вона має безпосередній вплив і зав'язана сьогодні на Україну, в першу чергу.
Росія стверджує, що Україна готує провокацію у Польщі. Це не нова заява. Буквально кілька днів тому я вам розповідав про те, що речниця Міністерства закордонних справ Росії Захарова говорила про те, що Україна відремонтує гербери чи то шахеди, запустить їх по Польщі по базах НАТО, аби втягнути НАТО у війну. Хоча, направду, ми вже створюємо із НАТО новий військовий блок, друзі. Це дуже важлива також деталь. І на Росії говорять про те, що нібито ми плануємо ввести під виглядом російсько-диверсійної групи, російсько-білоруської диверсійної групи на територію країни НАТО, військових, щоб там спровокувати конфлікт із Росією. Служба зовнішньої розвідки Наришкіна, відомого вам на Російській Федерації, заявила, що у провокації нібито будуть брати участь воюючи на боці ЗСУ Легіон Свободи Росії та Білоруський полк імені Калиновського. При цьому стверджується, що Варшава в курсі провокацій, нібито план було розроблено українським ГУР та спецслужбами Польщі. І також у заяві Служби зовнішньої розвідки Росії мовиться про те, що тепер, друзі, найпікантніша і найцікавіша деталь всього цього всього, ну, мені складно сказати чого, але ви напишете це в коментарях. Заяви, поки що так це назвемо, заліт безпілотників до Польщі та Румунії також був організований Києвом, нами. Тобто це ми туди їх запустили. З метою втягнути європейські країни НАТО у збройне протистояння з Москвою. Нас там нет, як завжди полюбляють говорити московити, ми в Криму не були, ми там не були і в Україні ми війну не розпочинали. Вони постійно так говорять. На чорне кажуть біле. І в них це працює. Ну так само, як, до прикладу, вони знову починають закидати щодо Одеси та Миколаєва. І Пєсков говорить, що саме в цих двох містах багато тих, хто хотів би пов'язати долю з Росією, але говорити про це там небезпечно. Звісно, так і є. Ми цього не заперечуємо. Але ж Лавров свого часу говорив, що вони будуть захищати русскоязичне населення в Україні на всій території України, в тому числі і в західних її регіонах. Тому те, що говорить Пєсков, це продовження політики Москви. Окрім того, там вважають, що заяви України щодо можливих далекобійних ударів по Росії – це дуже погана історія. Мовляв, цього робити не треба, але вони можуть по нас стріляти. Каже Пєсков, що Україна продовжує йти мілітаристським шляхом замість пошуку діалогу та створення гарантій безпеки. Тобто підніміть руки, ми вас вб'ємо мовчки, не чиніть спротив. Не прямо, каже Пєсков, Німеччина вже давно долучилася до конфлікту в Україні. І це все вказує на те, що дійсно зараз намагаються росіяни втягнути Європу у чи то війну, чи у процес тиску на Україну, щоб Україну примусити до підписання невигідної угоди про замороження російсько-українського, як полюбляють говорити в Кремлі, конфлікту. Але не все так просто.
До прикладу, спецпредставник Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, перепрошую, тому що США – це сьогодні Дональд Трамп. Кіт Келлог підтвердив, що США через Олександра Лукашенка ведуть переговори з Путіним, а зняття санкцій із Білорусі також розглядається в цьому ключі, а не для звільнення політичних ув'язнених. Тобто американці намагаються зараз переконати Кремль, що треба зупинитися, але всі спроби абсолютно даремні. І з цього приводу Трамп сьогодні зробив дуже цікаві заяви. От якраз про них зараз я трішки детальніше, друзі. Розпочну із того, що відбувається сьогодні у Вірджинії. У Пентагоні назріває криза через нову оборонну стратегію міністра війни Гегсета. Про це пише видання Washington Post. Гегсет сьогодні виступав із великою промовою, зустрічав Дональда Трампа на зустрічі із високопосадовцями Збройних сил США. Про що йдеться мова у цьому матеріалі? Матеріалі Washington Post. Надмірна концентрація на внутрішніх загрозах відбувається на тлі того, коли Китай продовжує нарощувати військову міць у Тихоокеанському регіоні і багатьом військовим це не подобається. Намір Гегсета, який готує, звісно, цю концепцію на вимогу Трампа, у мене інших пояснень нема, тому що Гегсет – це є Трамп. Намір Гегсета скоротити кількість генералів та адміралів на 20% та переглянути структуру командування також викликає стурбованість серед союзників навіть Сполучених Штатів Америки, а не лише серед військових США. Особливо це небезпечно, звісно, на тлі війни Росії та регулярних порушень повітряного простору НАТО, ну і навіть Сполучених Штатів Америки, тому що нещодавно російські літаки залітали в повітряний простір США на Алясці. Далі пише Вашингтон Пост, документ відрізняється більшою партійністю, ніж попередні стратегії, і критикує адміністрацію Джо Байдена за нібито ослаблення армії. І частина стратегії прямо визначає пріоритети на зміцнення кордонів, протидію вторгненням, нелегальній міграції, наркоторгівлі, контрабанді людей. При цьому очікується зменшення присутності сил США у країнах Європи. Я б дуже з великою обережністю, звісно, ставився б до цього матеріалу у Washington Post, але, ну, направду, багато там є і достовірної інформації. Але сьогодні пролунала дуже непогана, як на мене, заява з уст Гегсета, яка має бути в перспективі розшифрована. Чому, зараз пояснюю. Піт Гегсет сьогодні під час зустрічі із військовими у штаті Вірджинія сказав, що треба готуватися Сполученим Штатам Америки до війни. Не тому, що ми, каже, хочемо війни, а тому, що ми хочемо миру. Це не означає, друзі, що американці вже стрімголов відправлять своїх військових в Україну, щоб вони воювали за Україну і стримували російську агресію. Мова дещо про інше. Мова про те, що Збройні сили Сполучених Штатів Америки мають стати сильнішими. Виступ Гегсета прийняли спокійно військові. Також там говорять про те, і самі військові, що дійсно треба зміцнювати обороноздатність Сполучених Штатів Америки і треба готуватися до війни. Про це говорить і вище командування Пентагону. І до такої ж дискусії долучився там і Дональд Трамп, де він зробив сьогоднішні гучні заяви.
Він виступив перед генералами і згадав про розвиток підводних човнів у Росії та Китаю. І каже, ми випереджаємо Росію та Китай підводними човнами на 25 років, Росія на другому місці, Китай на третьому, але вони наздоганяють. Через 5 років, каже він, вони будуть на рівні, вони наздоганяють. І Трампа це справедливо турбує. Турбує його відверто, він прямо говорить, ми повинні бути сильнішими. Він каже, ми то модернізуємо наш ядерний арсенал. Я відновив нашу ядерну міць, як ви знаєте, але ми її ще вдосконалюємо. Сподіваємося, не доведеться використати. Маємо надію, що ніколи не доведеться її застосовувати. Нібито й нова заява Трампа, але він точно таку робив і у 2017 році. Втім, це непогано і не добре, і я вважаю, що просто Сполучені Штати Америки все ж таки залишаються в політиці діпстейту. Це дуже важливо. І Трамп також там сказав, що вважає все ж таки на тлі продовження російсько-української війни домагатися зустрічі Зеленського та Путіна, саме для завершення цієї війни. Але він каже, єдиний спосіб зробити це через силу. Якраз ця фраза, яку він фактично випустив, я вважаю, необачливо, відразу ж ним була і відшліфована, і поправлена. Він продовжив так: я маю на увазі, якби ми були слабкими, вони б навіть не відповідали на мій дзвінок. І підкреслив, що Сполучені Штати Америки зараз мають надзвичайну силу. І фактично ухилився від продовження тези, що, мовляв, треба надати Україні більше летальної зброї для того, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Адже саме це він обіцяв у період своєї передвиборчої кампанії. Але нині Трамп так не робить. Він готовий продавати зброю для України через Європейський Союз, як він каже, через НАТО. Але він же НАТО. Втім, платити свої кошти за це він не збирається. Ну і знову назвав Росію паперовим тигром, сказав, що Путін нічого не зміг досягнути в Україні за майже 4 роки широкомасштабного вторгнення. Він справді виглядає як паперовий тигр, і він каже, я йому говорив про це в лице, коли зустрічався з ним в Анкориджі, але я думаю, що на Путіна це ніяке враження не справило. І також він згадав Медведєва у своєму виступі і назвав його тупим. Росія нам трохи загрожувала не так давно, каже він, і я послав атомні підводні човни, я зробив це через його згадку слова «ядерний». Це була тупа людина, яка працює на Путіна, і я відправив підводний човен або два до берега Росії, просто для обережності. Ми не можемо дозволити людям розкидатися цим словом праворуч і ліворуч, сказав Трамп. Так, Трамп сьогодні зробив низку гучних заяв, але вони мало чим відрізняються від тих, які він робив раніше. Та й не за заявами треба Трампа оцінювати, а за діями. Дій, на жаль, небагато. На відміну від Європи, яку ми справедливо критично оцінюємо, а не критикуємо. Я роблю це системно, як ви знаєте.
Ну, до прикладу, сьогодні колишній генсек НАТО, нині міністр фінансів Норвегії Єнс Столтенберг, якого ви добре знаєте, заявив про необхідність збільшити видатки на оборону. Каже, мільярд на оборону Україні – це мільярд менше на охорону здоров'я чи освіту у моїй країні. Але найбільша ціна – дозволити Путіну перемогти. Тобто тут вибір очевидний. Так, це, друзі, поки що заяви, справи не так швидко рухаються, але добре, що такі заяви лунають. Як то, наприклад, і Дональд Туск говорить про те, що не треба удавати, що Росія не веде війну з Європою. Війна вже йде. Також президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила про домовленість з Україною щодо спрямування 2 мільярдів євро на технологію дронів. Коли ці гроші будуть в Україні, невідомо. Але вона сказала, що загалом 2 мільярди євро буде витрачено на безпілотні літальні апарати. Тепер це дає змогу Україні нарощувати обсяги і використовувати свій потенціал певною мірою. Це немала сума, чи достатня вона буде для нас, з'ясуємо. Ну, буду це детально обговорити зі своїми колегами. Уже короткий коментар з цього приводу давав на каналі Ілля Несходовський. Це відео вже є у нас, можете його переглянути. І справді дронова тема стає сьогодні дуже актуальною. На основі дронової теми Україна створює новий військовий блок із країнами НАТО. Його не формалізують, так його не називають, його називають «стіна дронів». Ну і, до прикладу, українські військові вже почали розгортати місію у Данії. Наші українські військові в Данії, друзі, розгортають там місію, обороняють Данію. Ну, це так не звучить, звісно, я це додаю від себе, а вони там, щоб поділитися з колегами досвідом своїм у протидії ворожим безпілотникам. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Сказав, хлопці прибули для участі у спільних із партнерами навчаннях, які можуть стати основою для нової системи протидії російським і будь-яким іншим дронам. І каже, український досвід найбільш актуальний зараз у Європі, це факт. І саме, каже, наш досвід, наші фахівці, наші технології можуть стати ключовим елементом майбутньої європейської стіни дронів. Ну, загалом, друзі, вони точно ним будуть. Вони будуть базою для створення такої коаліції. Назвемо її так поки що. Як ви знаєте, це масштабний проект, який гарантуватиме безпеку в небі. Ну і також, каже Зеленський, що доручив Сирському, міністру оборони, секретарю РНБО працювати оперативно з усіма партнерами в Європі, які реально здатні розгорнути систему протидії дронам. Результати місії в Данії сформують відповідні рамки для співпраці з іншими європейськими країнами. Ну що це як не початок створення військового блоку? І це дуже добре.
І, друзі, європейці роблять і самі дещо. Звісно, без нас їм не впоратися. Ну, до прикладу, Британія вирішила розгорнути в Данії засоби для протидії безпілотникам після низки інцидентів з невідомими БПЛА в країні. І з грудня цього року Нідерланди розгорнуть уже в Польщі наземні системи протиповітряної оборони. Про це повідомила прес-служба Міноборони Нідерландів. Там, зокрема, мовиться, з 1 вересня до 1 грудня у Польщі чергують нідерландські F-35. Вони вже встигли отримати перше бойове завдання, коли вночі 10 вересня збивали російські безпілотники. Ну, ми зараз безвідносно до ціни збиття цих безпілотників, але по факту так, вони захищали Польщу. Починаючи з грудня, Нідерланди також розмістять там системи Patriot, NASAMS та засоби протидії безпілотникам задля подальшого посилення протиповітряної оборони та захисту ключового логістичного хабу, важливого для підтримки України. Ймовірно, мова йде про Жешув, хоча конкретно там про це не пишеться. Тобто, друзі, зараз НАТО посилює свій східний фланг. Вони туди перекидають і засоби протиповітряної оборони, і військову силу також. Такі повідомлення з'являються практично майже щодня. Чи буде завершення війни? Все залежить від того, як цей процес буде регулювати Сі Цзіньпін. Він мовчить, він нічого не коментує, але посол Китаю в Україні Ма Шенкунь зробив заяву, що Китай розуміє випробування, які переживає український народ, і продовжуватиме докладати зусиль для припинення війни Росії проти України. Він не назвав цю війну війною, він сказав наступне. Ми повною мірою розуміємо ті випробування, які сьогодні переживає український народ. Китай послідовно дотримується об'єктивної та справедливої позиції, активно закликає до мирних переговорів і сприяє політичному врегулюванню, зазначив посол. Я коли опублікував цей пост у себе в телеграм-каналі, багато хто з підписників, можливо, і ви написали: так дайте команду своєму піддослідному Путіну, щоб він зупинився. І він не зупиниться. І страждань українського народу не буде. Але ще не досягнуті домовленості між Вашингтоном і Пекіном, між Вашингтоном і Москвою, між Вашингтоном, Москвою і Пекіном, в тому числі і Брюсселем. Ну і Україною. Без України ніяк. Це сьогодні однозначно так, друзі. Підписуйтеся, хто ще не підписався на канал. Я знаю, що половина з вас, хто переглядав це відео, дивляться його без підписок. Це не обов'язково, я вам вже про це говорив, але це допомагає нам просувати україномовний контент на платформі YouTube, який ми робимо, друзі, тут самі, але за вашої підтримки. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!